Вітаю вас, брати та сестри! Хочу привітати вас з Різдвом Христовим і новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Читаю послання святого апостола Павла до Филип'ян, четвертий розділ. Радійте в Господі завсіди, і знову кажу, радійте. Ваша лагідність хай буде відома всім людям, Господь близько. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою й проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це, і чого ви від мене й навчилися, і прийняли, і чули, та бачили, робіть те, і Бог миру буде з вами. Слава нашому Господу! Брати та сестри, отже, нарешті настав дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми з вами можемо всі проаналізувати наші помилки, все, що ми зробили неправильно, і все, що ми з вами не зробили в минулому дві тисячі двадцять четвертому році. Давайте зробимо все від нас можливе, все, що ми можемо, щоб якомога найбільше потрудитися для Господа, потрудитися на ниві Його, щоб Його труд не пройшов нас, щоб ми зробили все можливе, щоб догодити нашому Господу. Брати та сестри, Біблія вчить нас завжди радіти в Господі і завжди за все прославляти нашого Господа з вами Ісуса Христа. Біблія також вчить нас бути лагідними. Біблія вчить нас ні про що не турбуватися, а в усьому відкривати, виявляти свої бажання у молитві перед Богом з подякою. І Бог обіцяє нам дати свій Божий мир. Мир, що вищий від усякого розуму, і Він буде стерегти наші з вами думки і наші серця у Христі Ісусі. Також Біблія говорить про те, про що ми повинні з вами мислити, щоб ми мислили з вами тільки про те, що правдиве, що чесне, що праведне і що чисте. Біблія вчить нас також, щоб ми з вами виконували Його Божу волю. Читаю перше послання до Солунян, п'ятий розділ з дванадцятого вірша.
Благаємо ж, браття, ми вас, шануйте тих, що працюють між вами, і в вас старшинують у Господі, і навчають вас вони. І в великій любові їх майте за їхню працю. Між собою заховуйте мир. Благаємо ж, браття, ми вас, напоумляйте непорядних, потішайте малодушних, підтримуйте слабих, усім довго терпіть. Глядіть, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло, але завжди дбайте про добро один для одного і для всіх. Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Духа не вгашайте, не гордуйте пророцтвами, усе досліджуючи, тримайтеся доброго, стережіться лихого в усякому вигляді. Читаю послання до Єфесян з п'ятого розділу з п'ятнадцятого вірша. Отож уважайте, щоб поводитися обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, дні бо лукаві. Через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня. І не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь духом, розмовляючи поміж собою псалмами і гімнами, і піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа, дякуючи завжди за все Богові Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, корячись один одному у Христовім страху. Брати та сестри, Слово Боже вчить нас виконувати волю Божу. А для того, щоб виконувати волю Божу, нам потрібно з вами знати, яка є воля Божа особисто для нашого з вами життя. Кожен з нас може запитати у Господа: Боже, відкрий мені, яка є Твоя воля Божа особисто для мого життя, яке є моє служіння перед Тобою, що Ти хочеш, щоб я для Тебе робив, який мій труд є перед Тобою, чого Ти чекаєш особисто від мене у цьому році. Брати та сестри, Біблія вчить нас завжди радіти в усіх обставинах. Біблія вчить нас завжди дякувати нашому Господу за все. А Бог хоче, щоб ми з вами служили Йому. Хай Бог всіх вас рясно благословить в цьому році. Хай Божа воля звершиться особисто в вашому житті. Бажаю всім вам рясних Божих благословінь.
Чому ти вибрав нас, Господь, як своїх дітей, мій Бог? Невже ми заслужили любов, твою любов? Ти показав глибини святі, наповнив серце миром своїм, життя джерела є лиш тобі, це знаю я. Ми просто порох земний, не варті каплі крові, ми самі вибрали гріх, а значить і смерть. Але ти віддав нам життя, помер, заплатив все сповна, тепер вже є вільна душа від сили зла, Господь. Чому ти прийшов до раба, не відцурався тих ран, моє брудне серце обмив в святій крові. Ти міг би спасти когось там, замість мене життя дарувати, таким же розбитим серцям, що шукають спокій. Ми просто порох земний, не варті каплі крові, ми самі вибрали гріх, а значить і смерть. Але ти віддав нам життя, помер, заплатив все сповна, тепер вже є вільна душа від сили зла, Господь. Розумію я нікчемність свою, визнаю безмірну велич твою, і хоч ця пісня є так слабка, прийми, Господь. Я дякую, що я вже твоя, і я більш не є сирота. Мене мій батько знайшов, мене знайшов. Ми просто порох земний, не варті каплі крові, ми самі вибрали гріх, а значить і смерть. Але ти віддав нам життя, помер, заплатив все сповна, тепер Вже є вільна душа від сили зла, Господь. Чому ти вибрав нас, Господь?